Тетяна Никифорова психологиня профайлер, засновниця клініки ментального здоров'я. Протягом 20 років вивчає поведінку особистості, впроваджує методи покращення психологічного здоров'я і якості життя. Життєве кредо, життя це вибір. Пані Тетяна, говоримо про пам'ять, і одразу хочеться запитати, а які фактори погіршують нашу пам'ять? По-перше, пам'ять наша не любить стабільності. Вона не полюбляє, коли ми знаходимося постійно в одному якомусь сталому стані. Пам'ять наша дуже полюбляє новизну, щось цікаве для нас незвичне. Але на пам'ять дуже сильно впливає наш фізичний стан, не тільки емоційний, але й фізичний. От якщо ми раненько прокинулись і ми втомлені, не виспані, ми вже будемо розгублені, розсіяні. І пам'ять наша буде не, не те, що втрачатись в даний момент, а, але погіршуватись. От з власного досвіду, до речі, ви Правду кажете, що коли раненько встаєш, тому що на ефіри я прокидаюся о 4 ранку, oh, і вже ввечері, о 20 годині, я не те, що забуваю просто якісь слова, буває інколи, я навіть забуваю, як звати власних дітей. Того oh, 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 я записую. Ні, да? Uh. Тому так, знаєте, телефон нотатки. Uh. Так, старший, середній, менша. і менша. Uh. Може, я звісно жартую, але слова, правда, губляться, mm. я забуваю і так, М -м -м", знаєте, такий жест. А знайшов я невеличке Перелік ось того, що негативно впливає на пам'ять, чи правда чи ні, чи зможете підтвердити, mm -hmm. можливо, спростуєте невеличку інфографіку, якщо можна нам виводити на екран. Зараз з'являється список саме тих слів, які не слів, а втома хвороби, хронічне недосипання, дратівливість і занадто багато дрібних справ. Чи так воно є, чи, чи це таке собі в інтернеті? Е, е, втома стовідсотково хвороби, навіть якщо ми не розуміємо, що зараз в нас є. Якийсь вірус або ми застудженими, можемо це не відчувати. А і це вже буде впливати на нашу пам'ять. Ну тому що буде розсіяність в першу ага. чергу. Хронічне недосипання – це перше. Це топ uh -huh. і дратівливість в мене відразу хочеться запитати, а чого є uh -huh. дратівливість, uh -huh. да, чого людина чого, да чого вона дратується. Ну і за багато дрібних справ зараз е, є модним бути дуже продуктивним, uh -huh. але продуктивність і ефективність це різні речі. Продуктивність, коли в нас багато дрібних справ, uh -huh. а ефективність, коли в нас справ. Мало, але вони надважливі і доведені до кінця до логічного ну, звичайно, да і тому, коли в нас багато всього а, як олів'є, е, е, як, олів як війні <звісно> тре і в голові починається ось цей бардак. Получається, салат, який ти кожного свій салат. З приводу тренування можна якось натренувати пам'ять, вона функціонувала краще. Ось раніше завжди казали, що вчить вірші. Ми про це вже сьогодні говорили: що саме читати і краще вчити навіть не вірші, а. Коли ми читаємо класичну літературу, будь-яку літературу, ага. запам'ятовуючи, пересказувати. Ага, да? то таким чином. І пам'ять тоді буде покращувати. Ну, Технік багато, навіть нейрографіка дуже допомагає нам в тренуванні пам'яті. Нейрографіка це. Нейрографіка це певна в психології методика, ну скажімо так, малювання. Ага, ага. І уявіть собі, що ви е, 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 разом малюєте двома відразу руками Вау. до прикладу. Угу. Да? Ну, це здається ну, намалюй лінію одну в одну сторону, угу, іншу угу. в іншу. А, а, але це складно і це у ага. нас. <рес�> <рес> До <Да. рес> <рес> розвиваються права і ліва півкулі одночасно. Так, <рес> <рес> да, одночасно, да. А, це, ну, це не легко. ми, нелегко. ми, ми а, сьогодні ще цікаво з -з пронусували про інтелект. Що ми про нього дізнаємося? Можливо, цікавеньке, будь ласка, що це таке, да насамперед не про це штучний, інтелект. не про штучний а про, про, людський про... Ось, про людський інтелект. Ви знаєте, зараз а, науковці нам розповідають, що ми не можемо стовідсотково довести, що таке інтелект був такий міф розповсюджений, що він передається через жінку, а, що саме мама своїм дітям передає інтелект. Це теж не доведений наразі факт. В нас є метафорично метафорично такий приклад. <реш> <реш> Кейс. Кейс. Є приклад, що інтелект це носій, це жорсткий диск, куди ми Покладаємо інформацію. А є розумність, усвідомленість, розум це те, як ми обробляємо цю інформацію. Тобто це комп'ютер. Mm -hmm. да? Наша свідомість це комп'ютер. Це теж недоведений факт, що інтелект, це, власне, якісь носі з інформацією. Mm -hmm. Скоріше за все, що інтелект, це знання, нашої інформації і здатність. Обробляти цю інформацію угу.